Всім привіт! Сьогодні відео буде про те, як замінити масло на такій от швейній машинці. Так, почнемо. Піднімаємо машинку нашу. Так, ось у нас картер з маслом. Дивіться, в якому стані. Тут і кусочки мила. Видно, так? Якісь кусочки тканини. В якому жахливому стані масло. Бачите, обмилки там всередині. Так, що нам потрібно? Беремо викрутку. Так. Так, беремо таку плоску викрутку і відкручуємо ось цей гвинт. Так, зараз я спалах увімкну. Так, ось цей. Ось. Легенько повертаємо. Тут у нас магніт. Дивимось під низ. Ось сюди підставляємо тару, бутилку, будемо зливати сюди масло. Так. Щоб було видно. Так. Що я роблю? Так, підставляємо бутилку і зливаємо, відкручуємо гвинт оцей. Все, масло зливається. Ось дивіться, до гвинта причепився магнітик. Магнітик чистий, нічого немає на ньому, ніякої стружки, нічого немає. Так, ось зливається старе масло.
Так. Потрібно взяти тряпку, повитирати оце все старе грязне масло. Залишки масла. Видалити оці всі залишки мила звідси. Все, що там є, ось гудзик. Так, нічого тут не потрібно лишнього бути. Так, повитирав я, ось бачите, чистенько піддон. Ось дивіться, скільки було булавок тут. Теж обмилки всякі. Ось такі були. То це все впливає на якість масла. Тут взагалі нічого не повинно бути, крім ось такого магнітика. Так, лишнє масло, яке залишилось, от шприцем витягнув. Далі повитирав тряпкою насухо, начисто. Так, беремо далі ось цей винт, що тут був. Дивіться, щоб на ньому була прокладочка резинова маслостойка. Ставимо на місце його. Ось так підтримуємо, щоб прокладка не випала. І закручуємо його назад. Так, зараз я покладу. Головне, щоб по різьбі попасти. Хочу по різьбі попадати. Головне, щоб по різьбі попасти. Так, попали. Просто мені щось не вийшло. Так, закручуємо. Резинка там під гвинтом. Так, це в мене сильна викрутка, я її так двома пальчиками підтягнув. Все. Далі. Так, видно, так.
Далі беру ось таке масло, мастило ВП-150. Ось фірму не показую, щоб не казали, що я рекламую. Вазелінове глибоко очищене масло. Заливаємо. Ось. Так. Ось видно. Так, це нижній рівень. Рівень мастила повинен бути посередині між нижнім та верхнім рівнем. Ось так. Ось позначки. Верхній рівень і он нижній рівень. Все. Ось так. Масло замінено. Так, дивимося, чи не прокапує. Так, зараз витримо. Це ще залишки старого масла. Якщо буде просачуватися, трішки підтягуйте цей гвинт з середини. Це нічого. Пробуємо пальцем. На пальцеві жирного нічого немає. Значить, гарно затягнули, все добре. Масло не буде витікати. Не забуваємо ставити магнітик назад, ось сюди. Якщо буде якась стружка, цей магніт буде ловити ту стружку. Металеві всякі голочки, булавочки, які були ось тут в піддоні масляному. Так, ось дивіться, скільки пішло було там масла. Десь півторашна бутилка. Ну, тут трохи менше було, а потрібно ось скільки десь тут. Пів літра масла. 0,5.
Так, ставимо машинку на місце. Так. Все. Потім перевіряємо. Якщо все добре, ось тут повинен в цьому вікончику бути фонтанчик. Все, масло замінено, можна працювати машинкою. Кому відео сподобалось, ставте вподобайки. До нових зустрічей. Пока-пока.